Пані Ірино, що з прочитаного за рік вам видалось найбільш цінним, важливим?
Ну, мені, мене дуже емоційно зачепили два тексти. Це «Бог дрібниць» Арундаті Рой і «Хто ти такий» Артема Чеха. От коли я прочитала Артема Чеха, я зрозуміла, що у нас з'явився дуже класний прозаїк.
Чим вас вразив цей текст?
Дивовижною суголосністю того, як він пише, і того, про що він пише. Тобто він не намагається подобатись, він не намагається навмисне прикрасити мову, але всі його, ну, скажімо так, художні засоби, вони настільки на місці, що це просто дивовижно. От мені і досі в пам'яті метафора обшарпана будівля, яка нагадувала нігті ПТУшниці з злізлим лаком. Ну, це було дуже класно.